Всім привіт! Сьогодні неділя, свято, День Святої Трійці. Городи залишаємо в стороні. Сьогодні нічого не робимо, не працюємо, відпочиваємо. І тому сьогодні <laughs> вся увага буде для Джека. Сьогодні у нього свято теж. Ми з ним сьогодні і погуляємо, і позаймаємося. Ну, подивіться на цього красунчика. Який же він ласкавий. Для тих, хто вперше на моєму каналі, розкажу, що Джек у нас уже рік. В прошлому році ми його забрали з приюта. Скільки років йому, ми точно не знаємо. Предполагаємо, що десь около трьох років уже. Порода теж невідома. <laughs> Ну, думаю, що хтось у нього батьки або діди, хтось із них був породистою собачкою. Ну, от більше мені схоже по його, е, по його осанці хтось був з доберманів, щось мені так здається. У нього дуже красива осанка, і бігає він красиво, і лапки в нього там з коричневим підпалом. Я чому кажу, бо в мене був доберман. Овчарки, три овчарки в мене були і один доберман був. Тому я можу зрівнювати. Це активна, розумна, благородна, елегантна собачка. Ну ви подивіться, яка в нього красива осанка. Ну просто <laughs> красива, підтягнутий, і животик, і в нього така грудна клітка здорова. Хоча собачка це вважається середніх порід. Зараз в нього линька, і я йому кожен ранок вичісую. Він любить таку процедуру. Йому <laughs> подобається. Він буде стояти і буду чесати, і йому дуже подобається шерсть. Добре вичісується, чесалка дуже гарна, і коври можна чистити, і собачок, і котиків. Я всіх чищу цією. Дуже гарна. Оце у нас такі ранкові процедури. Так, що я ще не сказала? Що активний, я сказала, да?
<laughs> Тому що в мене оце остання була Берта, овчарочка, вона не була такою активною. Оце, бачите, дозволила йому погратися зі своєю ногою. І оце вже він перевозбуждається, вже видно. Вже як заводний. Вже кажу, не можна, не можна, Джек. Фу. Вітя городи поливає. Точніше, не города, а гортензії. Тому що вони... О, тривога. Тому що гортензії треба поливати два рази в день. Оце він вранці поливає і ввечері. Спека дуже здорова і треба поливати. Ото так от. Трішки вибачаюсь, настраюю камеру. В мене розбився штатив, тепер ніяк навіть знімати. Не знаю, коли я його ще куплю. Рядом. Рядом. Нет, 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 нет. Не проси. Джек. Сидеть. Лежать. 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 Стоять. Великі, да? Великі кусочки. Сидеть. Лапу. Лапу. Молодець. Молодець, який. Обойди. Ай, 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 молодец. Молодец. Сидеть. Сидеть. Ждать.
Сидеть. Молодец. Сидеть, ждать. Ждать. Нет. Сидеть, ждать. Сидеть. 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 Ждать. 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 Нет. <laughs> Нет. Стоять. Стоп. Jack. Jack. Jack, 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 Jack. Нет. Рядом. Все. Иди сюда. Сидеть. Сидеть. Барьер. А. Еще раз. Нет. Бар... Jack. Нет. Нет. Рядом. Иди сюда. Барьер. Молодец. Молодец. Лежать. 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 Молодец. Стоять. Умница, умница. Все, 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 все. Jack. Тепер ложу вкусняшечку. Фу. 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 Возьми. Це ми так приучаємося до команди. Фу. Але не завжди ми її виконуємо. Jack, на мене. Глаза. Я не казала тобі лягати. Мені не треба виконувати всі команди. Фу. Фу. Фу.
Фу. Возьми. Це у нас такі, такі підручні, як кажуть, предмети, де можна його чомусь вчити. Jack, Jack, come here. Сидіть. От як би стати, щоб і тіні не було. І... А ну давай попробуй, обойди. Молодець. Здоровий кусок дала, да? Треба довго жувати. <laughs> Подавився чи що? Jack, Jack, давай бар'єр. Ай, молодець. Молодець. Саме лучше в нього получається бар'єр. Без вкусняшки ми поки що мало працюємо, але інколи е, получається. Пішов лапки, ой, лапки, водичку пити. А це я хочу ще одну команду. Лапи. Іди до мене. Так. Лапи. Лапи. Він забув вже лапи. Я подержу лапи. Подавився. Подавився. Вкусня. Іди сюди. Лапи. Молодець, молодець. Бачите, інколи вспоминає. Ну, я практично з ним не займаюся. Ну, видно, що собачка така е, умна, розумна. Ну, трішки розшатана психіка. Е, мабуть, після якогось стресу, тому що він боїться, він всього боїться. Зашумить, зашелестить, він жахається. Отож, мабуть, від цього страху і гавкає на всіх, так? <laughs> А так ми граємося з ним м'ячиком. Дай, дай. Нет, нет, дай, это мое. Дай. Отдай. Все. Давай. Давай мені. Jack. Jack, дай. Дивіться. Jack. Дай. Дай. Це тому, що взяла в руки вкусняшечку, і він зразу кидає. Так. М'яч. <laughs> Дай мені. Дай. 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 <laughs> От бачите, за вкусняшечку все, що вгодно зробить. Jack, неси м'яч. Jack. Щось уже почув. М'яч, м'яч, м'яч. Ти забув м'яч. Jack. Водички захотів. Давай м'яч бігом. На, неси м'яч. М'яч неси. Що ж там тебе вкусило? М'яч. Давай, м'яч. М'яч. Давай, вперед, вперед. Іди сюди. Де м'яч? М'яч. Ну, ждеш, поки я тобі принесу м'яч? Так хто кого дресирує? Дай. Дай мені м'яч. Дай. Нет, м'ячик дай. Принеси. Рядом. Рядом. Відпрацьовуємо команду рядом. Не завжди ми хочемо це робити. Тому він на поводку у мене. Дуже багато відволікаючих факторів. То може Томік вийти, десь спить, забився, то е, та на любий шорох відволікається.
Рядом. От йому треба в дворі іще все перенюхати. Хоча він тут все знає на своєму путі. <laughs> Рядом, рядом. Стоять. Вперед. Ну, оце так от ми по двору ми ходимо. А якщо виходимо на вулицю, то він починає тягнути. Йде туди, куди не можна, поводок натягує і вже рядом не допомагає. Отак. <laughs> Тут навіть без команди підвела і переплигнув. Сидеть. Нет. Нет. Нельзя. Вот, стоять. Куда? Давай назад. Назад, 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 назад. Быстро. Нельзя. Це так теж ми його дресируємо. Куда? Назад. Нет. Нет, накажу. Стоять там. Нельзя. Ну ось, і погуляли, і позаймалися з Джеком. Вас, своїх друзів і гостей, які заглянули на наш з Джеком канал, вітаємо зі Святою Трійцею. Нехай у кожній оселі на зелені свята пахне м'ятою та затишком. Миру, добробуту всім і мирного теплого літа, теплого, не жаркого. А ще Джек просить вашої підтримки. А для цього треба тільки підписатись і поставити вподобайку. А можете й поширити. Дякую вам, всього найкращого. Пока-пока.